Я сидів на дивані, рядом со мною собака сиділа. Вона підскочила і удрала. Вона вискочила до того, як. А потім грюкнуло. Вилазив, тому що воно ж тут ніяк було вийти. Воно все стіна упала і шифоньєр упав. І перекрило виход. Ногу розпороло. Це тут зашили її. Зараз на перев'язку треба їхати. Приїду і буду викидати з хати хоч щось, хоч як то комнату одну, щоб можна було перебувати там.
Десь о 8:45 були шахеди над містом. Ми це бачили, спостерігали, слава Богу, що в даний момент були не вдома. Буквально 5 хвилин нас спасло. А так вся кухня посічена, все в дроб'ю, все в стеклах. Ну, якби я в даний момент знаходилася на кухні, я не знаю, як можна було вижити. Руйнування страшні, спальні моєї також немає, кухні. Газ все прикрите, і утечка газу також була. Частина дому, ну, ця стіна, вона з тої сторони розбита, і з тої сторони розбита, прийдеться всю перекладати. Стіни однієї в хаті немає, вікон, півдому без вікон.
Відчули сильний шум над будинком, потім вибух. Вибуховою хвилею вибило вікно, повибивало картини з стін, вибило вікно, двері входні. Я коли вибіг на вулицю, дивлюся, рядом сусідський дом горить, палає. Коли я прибіг туди, чоловік поранений, рядом люди вже надавали йому першу допомогу, виявилося, що впав шахед рядом з нами. В результаті чого постраждав і мій будинок, і сусідів, три будинка. Складені акти. От, і на підставі цих актів люди можуть звернутися в єВідновлення, є така програма державна, ну і в тому числі Полтавська міська територіальна громада в разі такому, коли такі трапляються випадки прикрі, завжди надає допомогу матеріальну.
Сьогодні будуть складатися акти, розглядатися, дивитися, в якому стані, я не знаю, скільки нам що відшкодують. Ну, роботи дуже багато. І хорошо, що це літо. Даху немає, вікон немає. Головне, що всі живі.